Ось він, айсберг модів у Minecraft. Звичайний гравець бачить лише вершину – популярні моди на зброю, машини та покемонів. Але те, що приховане в глибинах, здатне не тільки здивувати, а й налякати. Ми вирушаємо в подорож найзагадковішими модами, які змінили Майнкрафт назавжди. Отже, почнемо з моду Twilight Forest. Це містичний вимір, що наповнений магією та пригодами. Він повністю відрізняється від стандартного світу Minecraft, оскільки має власні біоми, структури та ворогів. Тут можна знайти зачаровані ліси, гігантські дерева, магічні озера та загадкові підземелля. У кожній зоні мешкають унікальні істоти, а деякі з них можуть бути ворожими до гравця. Основний виклик мода – битви з епічними босами, такими як Ліч, Гідра, Фінальний лицар і Примарний гриб. Вони мають власні механіки бою та вимагають стратегічного підходу. Twilight Forest відтворює відчуття справжньої казкової пригоди в Minecraft. Biomes O' Plenty – мод, який кардинально змінює генерацію світу, додаючи понад 80 нових біомів. Серед них можна знайти фантастичні місця, такі як зачаровані ліси, вулканічні пустки, засніжені гори та коралові рифи. Кожен біом має унікальні рослини, дерева, кольорові ґрунти та кліматичні особливості. Наприклад, у багатьох біомах з'являються нові тварини та навіть унікальні підземелля. Крім того, мод додає нові руди, що можна використовувати для створення броні та інструментів. Завдяки цьому модифікація робить світ набагато різноманітнішим і реалістичнішим. Гравцям буде цікаво досліджувати нові місцевості, шукаючи рідкісні матеріали та унікальні локації. Chisel and Bits – це ідеальний мод для тих, хто любить будівництво та деталізацію. Він дозволяє вирізати дрібні шматочки з будь-якого блоку та використовувати їх для створення складних конструкцій. Гравці можуть створювати мініатюрні скульптури, детальні двері, меблі, статуї та навіть художні панелі. Рівень деталізації настільки високий, що можна буквально різьбити текстури на стінах. Крім того, мод дозволяє копіювати та зберігати створені дизайни для подальшого використання. Використовуючи цей мод, можна будувати справжні шедеври архітектури в Minecraft. Він ідеально підходить для творчих режимів та професійних будівельників. Pam's HarvestCraft – мод, що додає величезну кількість нової їжі та можливості для фермерства. У гру вводяться понад 100 нових культур, включаючи фрукти, овочі, спеції та навіть екзотичні рослини. Також додається понад 300 рецептів страв, серед яких піци, сендвічі, торти, супи та багато іншого. Крім того, з'являється можливість розводити бджіл для збору меду та виготовлення нових продуктів. Мод значно ускладнює виживання, оскільки тепер гравцям потрібно ретельніше планувати своє харчування. Збір врожаю, приготування їжі та управління запасами стають важливими аспектами гри. Pam's HarvestCraft чудово поєднується з іншими модами на виживання та додає реалізму.
The Betweenlands – це містичний вимір, що відрізняється темною атмосферою та власною екосистемою. Вхід до нього відкривається через спеціальний портал, створений за допомогою болотного амулета. У цьому світі немає звичних ресурсів Minecraft, усе тут унікальне, включаючи рослини, мобів і навіть фізику. Наприклад, їжа з верхнього світу тут швидко гниє, а інструменти із Overworld значно слабшають. Гравців тут очікують загадкові болотні монстри, небезпечні підземелля та потужні боси. Окрім цього, мод додає безліч механік, як от алхімія та система токсичності повітря. The Betweenlands створює відчуття справжньої містичної експедиції в незвіданий світ. Erebus переносить гравця у моторошний підземний світ, повний гігантських комах і небезпечних істот. Вхід у вимір здійснюється через спеціальний портал, який відкривається після виконання складного ритуалу. Світ Erebus наповнений небезпечними монстрами, гігантськими павуками, скорпіонами, осами та жуками-мутантами. І окрім цього, у вимірі можна знайти унікальні руди та ресурси, необхідні для створення потужної броні та зброї. Однією з цікавих механік моду є отруєння та ефекти токсичних газів, які можуть серйозно впливати на гравця. Також тут є стародавні руїни з пастками та головоломками, що нагадують справжні археологічні місця. Erebus додає у Майнкрафт моторошну атмосферу виживання у світі жахливих комах. SCP Lockdown – один із наймоторошніших модів, який додає у Майнкрафт всесвіт SCP. У гру вводяться об'єкти SCP, кожен з яких має унікальні властивості та небезпеку. Наприклад, SCP-173 статуя може рухатися лише тоді, коли гравець відвертається, а SCP-096, той, що плаче, атакує всіх, хто подивиться на його обличчя. У грі також з'являються наукові лабораторії, секретні бази та різні документи, що пояснюють природу SCP-об'єктів. SCP Lockdown – це ідеальний мод для фанатів як хорору та конспірології, який додає атмосферу наукової фантастики та небезпеки. Dungeons and Taverns – мод, що додає у Майнкрафт справжню рольову атмосферу фентезійного світу. Гравці можуть знаходити таверни, які служать місцем для отримання квестів, знайомства з NPC і торгівлі рідкісними товарами. Кожен NPC має власну історію та може дати завдання, що змушують гравця подорожувати до небезпечних підземель. Самі підземелля є процедурно згенерованими та наповненими пастками, загадками та сильними ворогами. У цьому моді можна знайти унікальну зброю, магічні артефакти та прокляті реліквії, що додають особливі здібності. Гравець може створювати власні таверни, запрошувати найманців і навіть ставати володарем міст. Dungeons and Taverns перетворює Майнкрафт у справжню рольову пригоду із глибоким лором.
The Midnight додає до гри моторошний вимір темряви, який можна випадково знайти під час подорожей уночі. Якщо гравець занадто довго перебуває у темряві, портал у Midnight відкривається сам собою і затягне його всередину. Усередині цього виміру немає сонця, тільки нескінченна ніч та дивні істоти, що полюють на світло. Гравець може знайти загадкові руїни, дивні рослини та матеріали, яких немає у звичайному світі. У глибинах Midnight мешкають страхітливі монстри, які реагують на рух і звуки. Єдиний спосіб вибратися звідти – знайти особливий артефакт або пережити атаку місцевих жахіть. Waystones. Waystones додає у гру спеціальні об'єкти – камені телепортації, які можна використовувати для швидкого переміщення по світу. Гравці можуть активувати ці камені, після чого вони з'являються у списку доступних точок телепорту. Телепорт безкоштовний або може вимагати певні ресурси, залежно від налаштувань. Мод підтримує як ручне встановлення Waystones, так і їхнє природнє згенерування у світі, наприклад, в селах. Він ідеально підходить для великих карт або серверів, де важко швидко переміщатися. Також можна створити портативні версії для телепортування без фізичного доступу до каменя. Мод добре інтегрується з іншими пригодницькими та технічними модами. JourneyMap. JourneyMap – це один із найпопулярніших модів на мапу для Minecraft. Він у реальному часі відображає мапу світу, яку можна дивитись як у грі, так і в браузері. Гравець бачить своє місце знаходження, території, які вже досліджено, а також може ставити позначки. Є функція міні-мапи на екрані, яка показує навколишнє середовище мобів і гравців. Мапа оновлюється автоматично під час подорожі, тому можна легко орієнтуватись у складному ландшафті. JourneyMap дуже корисний у пригодах або під час будівництва великих проєктів. Мод має гнучкі налаштування і працює без потреби у сервері. Ну і на кінець відео скажу лише одне. Підпишіться на цей канал, щоб отримувати ще більше цікавої інфи про Майнкрафт. Ну і не забудьте поставити лайк, написати коментар та можете підтримати канал гривником. Бувайте!